Пригав з парашута, вилазив з вертольота, сідав на шасі. Я пишаюсь тоді, коли нагороджують моїх, а не так, як мене. Треба досягати всього в житті.
Михайло, доброго дня!
Добрий день.
Ну що, почнемо?
Попробуємо.
Опишіть себе трьома словами.
Трьома словами. Наполегливий, напевно, чесний і, напевно, напевно, життєрадісний.
Скільки зараз хворих на рак дітей у відділенні?
У відділенні сімнадцятеро дітей.
У вас є забобони?
Звісно, є, боже мій, багато чого.
Які?
Я боюсь взагалі багатьох. Ні, я не взагалі. Забобонів немає і можу себе почуваю нормально абсолютно.
О котрій годині ви ходите з роботи?
З роботи, як коли. Ну, стараюся попізніше.
За кордоном краще лікують онкологічні захворювання?
Ну, ви розумієте, деякі форми може і краще. Тому що там більше є апаратури, ніж у нас.
Ваше улюблене місце в Чернівцях?
Ой, в мене багато улюблених місць в Чернівцях. Це, напевно, центр, вулиця Кобилянська. Потім дуже люблю наш університет. Дуже-дуже подобається мені, напевно, вулиця Університетська, тут ближче до біофаку. І, і звичайно, що Федьковича, оце, там просто супер.
Чим вас можна роздратувати?
О, Боже мій, дуже часто. Якщо щось не зробити так, як я сказав.
Чому діти хворіють на рак?
Ну, є багато причин. Багато причин. На першому місці, звичайно, що мутації, котрі передаються від батьків, поломки це всі. Потім плюс може бути те, те, що діти можуть опромінюватися, потім неправильно харчуються. Ну, можуть бути різні причини, багато причин.
Якого віку ваш найменший пацієнт?
Найменше, напевно, саме найменше був там, здається, чотири години після народження.
Що вас лякає?
Нічого. Нічого мене не лякає в житті.
Ваш улюблений фільм?
Улюблені... О, в мене багато улюблених фільмів. На першому місці, напевно, це «Біле сонце пустелі». Е, дуже шикарний фільм. Потім, які в мене хороші фільми. Я люблю, взагалі я люблю фільми дивитись, передивлятись деколи. Але я б не сказав, я люблю там, де є смисл. О, Дерса Узала, дуже люблю цей фільм.
Де востаннє були за кордоном?
Я не пам'ятаю. А, в Румунії, тут рядышком.
Без чого ніколи не вийдете з дому?
Без чого? Важко сказати. Напевно, без ключа від машини, <laughs> або без портфеля і без телефону. А взагалі-то, я скажу відверто, циклічно, все так, як має бути.
У вас є шкідливі звички?
Шкідливі? Да, напевно, немає. А може є, є, напевно. Я навіть не знаю, ну я не п'ю, не курю, не колюсь, але я дещо люблю.
Вам пропонували роботу за кордоном?
Ой, багато раз.
Де?
Нова Зеландія, Америка, Австралія, Німеччина, багато.
Де у світі найкраща медицина?
Найкраще? Напевно, найкраща медицина. Ой, важко сказати. Добрий день, важко сказати. Напевно, я думаю, що в Німеччині, а може і не в Німеччині.
Що б ви змінили у дитячій клінічній лікарні Чернівців?
Ви знаєте, тут багато дещо треба змінити. Треба змінити е, відношення, е, побільше дати апаратури в лікарню, е, щоб ми могли більш і краще лікувати дітей. Я думаю, створити такі умови для праці медперсоналу, для того, щоб ми могли потім спасати дітей.
Кава чи чай?
Кава, кава, кава.
Три головні недоліки нашої медицини.
Недоліки? Хе, перше недолік – то, що нас не цінять. Друге недолік – то, що нам мало платять. А третє недолік в медицині – те, що приходять люди, котрі не мають бути тут, в медицині.
Якою своєю нагородою найбільше пишаєтесь?
Ну, я скажу відверто, це не мої нагороди, це нагороди мого відділення, моїх людей. Це не мої особисті. Ну, є якісь заслуги, але я скажу відверто, я пишаюсь тоді, коли нагороджують моїх, а не так, як мене. Ну, я вже старий, мені вистачає.
Е, вам пропонували хабар?
Хабар – ні. А от так, щоб відблагодарити, то да, звичайно, що це є. Деколи можуть е, давати е, гроші, але я, як правило, даю на те, щоб щось закупити в відділення, щось купити дітям, таке. Я для себе я знайду гроші.
Ваша улюблена страва?
Плов.
Розкажіть про свій екстремальний вчинок.
То в мене їх куча екстремальних вчинків. По-перше, я е, ой, пригав з парашута, вилазив з вертольота, сідав на шасі, шасі, на колесо шасі, з нього падав вниз, правда, чуть не... Але нічого, нормально, приземлився.
Ви подолали онкологічну хворобу. Що вам допомогло не впасти духом?
Та я взагалі ніколи не падаю духом. Я такий, я люблю йти. Треба досягати всього в житті.
Займаєтесь спортом?
Раніше більше займався, тепер не можу, тому що суглоб не дозволяє. Але хочу, хочу. Я дуже люблю спорт і, і рахую, що ті, хто займається спортом, довше живуть.
Часто бачитесь з дітьми?
Та кожен день. Кожен день.
Кому востаннє телефонували?
Ха, вам, напевно, чи ні, мені дзвонили перший. Е, зараз вам скажу. Останній телефон був. А, а ні, перший мені дзвонили з Києва, з лабораторії. А так останній, от, своїй кумі дзвонив в кишкове відділення.
Маєте хобі?
Маю.
Яке?
Я взагалі люблю хороші речі. Я люблю дуже гарні речі. А хобі більше, звичайно, що можна сказати, що ну, це, це, напевно, машини, це годинники. Інтересно. Я скажу відверто, я захоплююсь багато, ножами захоплююсь, в мене їх дуже багато, я їх люблю. І, вообще, а хобі я люблю читати багато.
Рак виліковний?
Да, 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 однозначно.
Дякую. До зустрічі.
Дякую вам, щоб ви були здорові. Всіх благ.